В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, виясняючи ось цю притчу про кукіль, Христос дає абсолютно таку вичерпну відповідь, хто є хто у цій притчі. І Він називає все, що, власне, потрібно було назвати. Що таке є зерно, що таке є поле, що таке є кукіль, що таке є женці. Зрештою, Христос виводить це, це пояснення до того, що Він каже, так воно буде при кінці світу. Тобто про те, що ось цей момент має настати, тобто кінця світу, він, очевидно, тут не можна нічим іншим підважити. Він обов'язково настане. І от, власне, людина, яка, скажімо так, стає на суд Божий. І очевидно, що суд – це якби такий, що його не можна уникнути. Людина не може від нього ані ухилитися, не може ні відкупитися від нього. Він настане і для тих людей, які вірять в Бога. І він настане також і для тих людей, які не вірять в Бога. Він настане для тих, які хотіли, прагнули Бога, і для тих, які рішуче відкидали Його. І, власне, все стане на свої місця. Дуже гарно хтось був сказав, та й зрештою ми знаємо, хто це сказав, був такий великий українець, як Григорій Сковорода. Він казав, що життя – це як, як театр, і, власне, в кінці, коли закінчується ось ця вистава, всі знімають з себе свої реквізити і стають такими, як є. Тобто цей момент, очевидно, що він настане. Людина буде суджена. І отут питання є, за що ж людина буде суджена? Або чим людина буде, скажімо так, чим людина буде, що їй буде інкриміновано за те, чого вона не зробила, чи що вона зробила. І очевидно, що Христос дає цілковиту відповідь на це питання, що людина, яка, скажімо, не змогла прийняти або не хотіла прийняти голос Божого Сина, зерно, яке Син чоловічий прийшов сіяти, то, по суті, вона якби резигнувала із свого, свого покликання самого, через те, що людина як образ і подоба Божа, вона, скажімо, не змогла зреалізуватися в цьому світі як образ і подоба Божа. Тобто вона не могла очиститися від своїх гріхів, вона не могла звільнитися від своїх недоліків, вона не могла вибудувати свою, скажімо, таку духовність, яка би її поривала до Бога. Тобто вона не є такою, якою мала би бути. І от, власне, по суті сказати, це і є сама суть людського гріху, тобто це є промах. Людина не зробила те, чого вона мала зробити. Людина, очевидно, суджена не за те, що вона не дотрималась якоїсь певної традиції. От, наприклад, мушу сказати за сьогоднішню традицію. Люди приходять, посвятіть мак, посвятіть мак. І таке стається враження, складається, що ніби мак – це є, скажімо, основа цілого спасіння. Хоча я не можу зрозуміти до кінця, що має мак до Макавеїв, чи як люди можуть собі це прив'язувати. Чому люди, скажімо, так прив'язуються до якихось таких подібних традицій, як посвячення, чи зілля, чи чогось іншого. І це дуже часто люди собі інкримінують, що ось ми не посвятили зілля, чи того не зробили, забувши про те, що вони не змогли розвинути свою справжню людяність, справжню свою духовність. Людина сповідається з того, що вона не посвятила мак, разом з тим вона забуває пригадати на сповіді про те, що вона, скажімо, ну, припустимо так, порушила недільний відпочинок. Наприклад, пішла на неділю на базар. Хоч здається, в чому тут той гріх полягає? Та й зрештою в тому, що людина створює прецедент, створює попит. Ага, раз людина пішла на базар, значить продавцеві потрібно прийти на роботу, значить потрібно взяти, закупитися товаром, значить, тобто запускає ось тим своїм таким вчинком цілий рух, який спричиняє цілу, цілу таку низку дій, які знову ж таки є порушенням недільного відпочинку. Тобто ось про це я хотів сказати. Тобто людина часом порушує традиції, забуваючи, що в нас в Галичині завжди була інша традиція. І наші батьки і діди казали так: дитино, ніколи не дозволь собі в неділю чи в свято піти на базар чи піти у магазин. Це теж є традиція, яку потрібно, очевидно, дотримуватися. Це все, що стосується, скажімо, такого певного неправильного розуміння, за що людина буде суджена. Ми мусимо пам'ятати про це. Не зберігання якоїсь, скажімо, спірної традиції, але зберігання Слова Божого. Це є той от єдиний момент, який, скажімо, буде людині вказаний чи інкримінований, чого вона не зробила, перебуваючи в цьому світі, як на полі, працюючи і обробляючи ось це земне, що нам Господь Бог дав, тобто земне життя. Тож, слухаючи сьогоднішній уривок Святого Євангелія, дорогі во Христі, браті і сестри, на це звернім нашу особливу увагу. І того вчим себе, своїх дітей, своїх внуків і своїх нащадків зберігати Слово Боже і бути людиною, сотвореною на образ і подобу Божу. А все інше потрібно просто як кукіль повідкидати, бо воно є абсолютно несуттєве щодо нашого спасіння. Слава Ісусу Христу!